Всім привіт! Вітаємо на каналі. А ми їдемо на базар. Зараз чекаємо маршрутку, сховалися тут в холодочку під молодим миндалем і чекаємо. Машин проїжджає дуже багато, а маршруток немає. Так, зайчик? Так не хочеться їхати такою спекою, але потрібно, бо треба нам купити взуття Ромочки. Тільки купили йому нові тапці, і місяця не проносив, і порвалися. Отака якість. Боже, як вони ганяють на цій трасі. І же село. Пішохідний перехід рядом. Беруть на обгін. Гоняться. Ой, жах просто.
Восемь, двадцать тридцать, один, тридцать два.
Піду подивлюся. Можливо, вже <laughs> є маршрут. Оце так і просидимо там під деревом. Зараз будемо вибирати тобі, які тобі більше подобаються. Такі червоні. Ну, давай знімаємо ці тапочки. Ой. Почекай. А ну, підходить твій розмір. тридцять чи не тридцять? Такі будуть удобно тобі, да? Чи менші потрібно? А ну, зайчик не м'ягенькі такі, да?
Два.
Класні. А жовті тобі не подобаються?
Знаешь почему? Знаешь?
Чого?
Ну, во-первых, ну это ж то же самое.
Ну, це такі самі, ні, чуть-чуть другі. Бач, тут є ще така штучка. Ну, ці теж такі м'якенькі. Що, беремо такі?
Ну, давай.
Червоні?
Так.
Подобається тобі? Недорогі, друзі. триста п'ятнадцять гривень на літо піде. Так, давай і другу.
Здесь сразу две есть.
<laughs> Давай другу одягнемо. Так, давай. Одягай.
Так. І що, даже жовті мірять не будемо?
Ну давай померяем желтые.
Щоб ти побачив, як тобі. А ну, встань. Встань, мама. Ну, розмір твій. Твій розмір тридцятий. Давай. Давай ще одну жовту поміряємо. Чи всі поміряємо. Давай. Повністю поміряємо, а потім вже ти вибереш, які ти хочеш. Чи ті, чи ті.
Ё-моё,
<laughs> Давай. Давай.
он же весной вроде был.
Зараз підемо заглянемо, по чому тут овочі.
Что?
На новий базарчик. Заглянемо, в яку ціну овочі.
Мы здесь никогда не были просто.
Ну що, були ми тут?
Ну только один раз.
Де тут вже подивимося, яка ціна? На що тут? Там малина є.
Давай, позичу.
Зараз спитаємо, яку ціна малини. Спитаю, яка ціна малини? А яка ціна малини?
сто п'ятдесят домашній.
сто п'ятдесят.
Це чисто домашня, домашня чисто.
сто п'ятдесят малин.
Мам, так она же своя растет.
Да.
Не полевая.
Помідорки. сорок п'ять. А це чиї помідори у вас?
Это все утконоса, весь помидор утконоса.
Утконос. Давайте нам ось таких кілограм. Ой, а перець почем? І баклажани теж, чи дорожче? сто тридцять баклажан. Помідор красивий. А яблука п'ятдесят гривень.
А вот а морковка вообще.
Які візьмемо трошки, візьмемо яблука, які ти хочеш? Отакі? Давай візьмемо. Пішли, пішли. Ромашка, проходь. Де нам треба порошок? Може, хоч тут є скидки, тут дивись, скрізь акції, акції, все за даром віддають.
Да. Скидки походу.
Який будемо брати порошок?
Давай.
Тайт двісті двадцять чотири.
А это вообще что такое?
Що?
Вот это.
Це також порошок.
А, ну давай такой.
Це гель. Та ні, нам такий не підійде. Давай візьмемо Тайт. Візьмемо альпійську свіжість, да?
Давай.
Пішли.
Бери.
Пішли, пішли.
І шампунь. Який будемо шампунь вибирати? Так. Ми візьмемо от этот шампунь. Нам подобається, простий, бюджетний і нормальний. Скільки він? сто тридцять чотири гривні. Все. Для всіх типів волос. Так. Мило. Так, дав, дав. Це маленька сорок одна гривня.
Понятно.
Спасаємося від спраги, купили собі газ-воду. У мене без сиропу, а в Ромчика з сиропом. І відпочиваємо тут в парку. Находились, заморились більше, ніж <laughs> від роботи. Дитячий майданчик, батути Рома хоче сходити. Рома, чого ти не їсиш булочку? Чи сосиску в тісті?
Да я уже боюсь.
Не хочу вже?
Да, потом если
Йдеш на майданчик? Іди. Давай, я буду тебе тут чекати.
я заберу, папа не хочет.
Бачите, за яким ми цікавим столом сидимо. Можна грати в шашки, в шахмати. Така цікава альтанка.
А если
Чого ти вернувся? Що, боїшся чи що?
мам, здесь всего лишь две ходят. Любят белый. Бам.
Іди, іди. Що ти крутишся по кругу? Що?
Иди на лавочку там сесть.
Ти хочеш, щоб і я пішла з тобою? Ну, пішли.
А ми вже вдома. Боже, як пішла я подивитися, що робить моя птиця, а вода скрізь в них пересохла. Хоча я вранці поставила додаткові ємності, налила більше води, бо знаю, що поїхати на базар – це півдня втратити. І ще й ти приїжджаєш такий втомлений, начебто ти нічого там і не робив, а якось енергії зовсім немає. Вон мій Ромочка вже спить, хоча дитина ніколи в обід не лягала спати, а зараз <laughs> відпочиває солодким сном. Ой, ну він набігався, так йому сподобалося, з дітками поспілкувався. Ми вдома мало коли виходимо там на дитячий, на дитячий майданчик, тому що днем спека і я на городі нічого не можу робити, а ввечері спадає сонце і виходжу поливати щось там, сапати, і з ним, ну, рідко коли ми виходимо. А сьогодні вирішила йому приділити увагу, він так добре погуляв, задоволений. Захотів собі басейн, отой, де рибки ловити додому, каже, треба такий <laughs> додому купити, і я буду ловити вдома рибку. А потім мені каже, давай поїдемо на море, так хочу на море. А ми це вже вторий чи третій рік не були на морі. Ой, я кажу, якби не війна, то поїхали обов'язково. Ми ж тут взагалі дуже близько до моря і дуже багато курортів у нас є. Завжди їздимо і на такий дикий пляж, і на цивілізований. Є в нас такі курорти, що до нас близькі, це Російка, Лебедьовка, Катранка, можливо, ви чули. Та я знаю, що чули, тому що дуже багато до нас їздили люди із Києва, із Молдови. Це зараз ніхто не їде. Хоча я ось вчора читала у Фейсбуці, що на бази, бази відпочинку працюють, поставили басейни і люди приїжджають, купаються в басейнах, відпочивають, ходять до моря, правда, не купаються, бо заборонено, просто дихають морським повітрям, відпочивають. Тому ось так, ну, що ж робити, життя продовжується, і, і дітки хочуть поїхати, і люди хочуть поїхати, відпочити від буденних справ, від роботи, тому що, ну, господи, що за муха, скільки вас налетіло. Кожен хоче відпочити, Тому що, ну, життя в нас одне, і ми не знаємо, що завтра буде. Тому так, отакі справи. А я зараз ще теж відпочину, ну, десь півгодинки, і займуся огірками. Закручувати буду огірки з кетчупом, купила кетчуп чилі і зі смаком чеснику. Є в мене класний перевірений рецепт, огірочки виходять дуже смачні. Ну, я вам все покажу і розкажу. Не перемикайтесь. Так, мої хороші, розповідаю, як я консервую огірки з кетчупом. Огірочки я помила, повідрізала хвостики і поставила вимочуватись. Стояли вони в мене годин п'ять цей раз. Підготувала кроп свіжий, помила, чесничок, цибульку, моркву. Також банки, лавровий лист і чорний перець. Зараз буду у кожну баночку ставити я спеції. Ось по одному лавровому листочку. Так. Так, десь я поставила чи ні? У мене один залишився лишній. Ну нічого, буде в однієї банки два. Тепер сиплю горошка. Ну, приблизно по штучок п'ять, ну десь виходить трошечки <laughs> більше, бо я перекидаю. Так, тепер ставлю чесничка по зубчиків п'ять. Так. Так, так. Все. Тепер кожну баночку по зонтику кропу. Геть за цією гілочкою. Засовую. Отак. Кроп я розподілила, тепер беру огірочки. Огірочки я нарізала, бо мені більше так подобається. Можна і не різати, можна ставити цілими чи на чотири частини, кому як подобається. Мені подобається нарізаними. Тепер я вкладаю огірочки у баночки. Їх більше поміщається і добре відкривати на закусочку. Так, гарненько тромбую в банку.
Так, і тепер з однієї сторони і з іншої сторони ставлю цибульку, морквочку, щоб гарно у нас було. І також ми любимо і консервовану моркву завжди їмо. Можна навіть перестелити рядочок, отак. І знову наложую огірки в банку, також, щоб було тісненько. І так всі баночки. Все, розподілила я огірочки по баночкам. Вийшло в мене з цієї миски ось вісім півлітрових банок. Закипає в мене вже чайник. І я перший раз заливаю окропом. Так, кожну баночку. І вони так стоять, ну, хвилин двадцять. Потім я цю водичку зливаю і буду готувати розсол, яким будемо заливати. Тим часом, поки в мене огірочки запарюються, я буду готувати основну заливку із кетчупу. Для цього нам потрібно кетчуп чилі, я люблю марку Торчин. Також кетчуп з часником, оцет, цукор, сіль. Значить так, друзі, на літр води нам потрібно три столових ложки кетчупу чилі, шість столових ложок кетчупу з часником, двісті грамів цукру, двісті грамів оцту і дві столові ложки солі. Я буду робити на два літра, тому буду все використовувати вдвічі. Ну, розпочну я з цукру, тут у мене чотириста грамів вже відважено. Ой, відлетіла ложка, хтось спішить. чотири ложки солі. Так. І чотириста грамів оцту. Все вливаю. Два, три і чотири.
Тепер кетчуп. Це у нас кетчуп з часником. десять. Ой, одинадцять, ну, всю пачку. На два літра використовується вся пачка, можна сказати. дванадцять ложків — це вся ця пачечка маленька. До речі, дуже важко знайти кетчуп з часником. Не сильно ним користуються. Обійшла декілька магазинів. Можна використати, якщо немає з часником, використати лагідний. І тепер чилі. Чилі нам потрібно на два літра шість столових ложок. Значить, одна, дві, три, чотири, п'ять, шість. Все. Отака заливка. Ставлю тепер на огонь. Заливка в мене закипіла. Першу водичку я злила. І тепер заливаю баночки. Все. Накриваємо. І так всі баночки, а потім вже буду закривати. Потім їх перевертаємо, вкутуємо тепленьким одіяльцем і до повного охолодження.